Те саме, що завжди.
Виписка з рахунку, показання свідків, кава. Ти п'єш без цукру, так? Ну, що сказати, беру роботу додому. Боюся, виписка з рахунку – глухий кут. Ні барів, ні стрип-клубів, нічого. Здебільшого бензин та продукти.
Знайдіть стрільбище в радіусі 150 миль звідси. Обмежтеся тими, що довші за 300 ярдів.
Добре, скажіть мені нащо?
Бар увесь час заправлявся у суботу, а у неділю знову. Він далеко їздив майже кожні вихідні.
Та куди завгодно міг їздити.
Так, якщо це бари, боулінги та стрип-клуби, то все марно. Проте великих стрільбищ тут не більше двох. І він сам робив кулі, отже, стріляв багато. Думаю, що суботи. Можливо, з другом.
Чому його друзі для нас такі важливі, якщо вони є?
Зупиніться біля автомагазину.
Заждіть, біля якого?
Не знаю, вона сказала автомагазин.
Хто вона? Річард, трохи конкретніше можна?
Вона сказала автомагазин. Як ви думаєте, який саме автомагазин вона мала на увазі?
Вас почекати?
Ні, зустрінемось у вас в офісі.
Як ви доберетеся?
Тачку візьму.
Я вас слухаю.
Сенді працює тут?
А в чому річ?
Отже, працює, дякую. Хочу поговорити. Це особиста справа.
Вона зайнята.
Юридична особиста справа.
О, то ви коп?
Виклич її, Гері.
Спершу покажи документи.
Поклич Сенді.
Я маю дещо побачити.
Як тобі палата реанімації?
Гаразд. Я викликаю поліцію.
Сенді не захоче, щоб вони втручались.
Алло?
Спитай у неї.
Гей, туди не. Алло, допоможіть мені, алло. Гей! Ти! Ні, чувак, сюди не можна заходити. Чуєш?
Чорт.
Ти його знаєш?
Скажи йому.
Дай нам хвилинку, Геррі. Слухай, я взагалі-то... Я не знала. Я не знала, що так станеться. Це все Джеб. Той здоровий. Джеб Олівер. Він сказав, що ти маніяк. Ти мав почати домагатися мене. Не бий мене.
Сядь, Сенді, сядь. Де мені знайти Джеба?
Я не знаю, на роботу не прийшов.
То він працює тут?
Так. Тобто ні, він варить наркоту.
Дай адресу, запиши.
Мені дуже шкода, містере. Ви мали бути збочинцем. А я мала заробити сотню баксів.
Це все?
Джеб не просить, він наказує. У мене проблеми.
Ні, тільки дай свою тачку.
Я без машини.
Неправда, вона на дворі. Думаю, це Камаро. На тому маленькому пікапі явно їздить Геррі. Ключі?
Ні за що. Це Джебова тачка.
Він зрадіє, що я пригнав її йому додому.
Хто ви такий, містере? Насправді.
Я лише хочу, щоб мені дали спокій.
Я закінчую роботу о 6:00. Ми могли б...
Сенді, слухай, ти ніби гарна дівчина. Приваблива. І навіть розумна, якщо для Геррі звітність ведеш. Не давай користуватися собою.
У таких, як я, немає вибору.
Гроші маєш?
Трохи.
Поїдь з міста ненадовго.
Нащо?
Їдь з міста, Сенді.